Під час нормального дихання легені розширяються та стискаються у грудній клітці. Так званий чохол для легень – це плевра. Іншими словами, це подвійний мішок навколо легені. Простір між двома шарами плеври називається плевральною порожниною. Плевральна порожнина – це герметичний простір з негативним тиском, за рахунок чого легеня розправляється та стискається. Якщо повітря поступає у цей простір, то мова йде про пневматоракс. Існує декілька видів пневматораксу. Один з них відкритий, у зв'язку з проникаючим пораненням грудної клітки. Це призводить до потрапляння повітря у плевральний простір, яке там залишається. Це повітря починає створювати надмірний тиск на легені, тим самим стискаючи його. Наступний вид пневматораксу закритий. Може бути спричинений тупою травмою, заброньовою травмою, наприклад, баротравмою. Відбувається розрив плеври і повітря поступає у плевральний простір. Не ззовні, як при відкритому, а зсередини, тобто з легені. Наступний вид пневматораксу спонтанний. Відбувається без травми у результаті деяких хронічних захворювань легень, наприклад, емфізема та бронхіальна астма. При цих захворюваннях на поверхні легень утворюються були, заповнені повітрям пухирі. Якщо відбувається розрив цих пухирців, то повітря поступає у плевральну порожнину, тиск зі сторони накопичення повітря стискає легеню. Однак спонтанний пневмоторакс може виникати і без наявних ознак захворювань чи факторів ризику. Це найчастіше відбувається з курцями та чоловіками у віці від двадцяти до сорока років. Закритий пневмоторакс може перерости у напружений. Це небезпечний вид пневмотораксу, який може призвести до смерті. Якщо не зроблена декомпресія, то повітря з кожним вдихом збільшує тиск, та легеня починає стискати та зміщувати серце та магістральні судини у протилежну сторону, що може призвести до зменшення кров'яного тиску, шоку та зупинки серця.